В мене на огляді друга генерація турнікета ARONIA. Вже з'явилось багато позитивних відгуків, багато тестувальних відео щодо цієї генерації, їх можна переглянути в інтернеті, але я пропоную а, саме подивитися різницю між першою генерацією та другою генерацією турнікетів ARONIA. Звертаю увагу на те, що друга генерація промаркована відповідною маркировкою, тобто джі два. І, звичайно, що це вже е, дата виготовлення з вересня дві тисячі двадцять третього року. Тож розпакуємо обидві генерації, першу і другу. Зазначаю те, що турнікети вже знаходяться у бойовому положенні, тобто бачимо, що заліпучені правильно і можна вже використовувати відразу за призначенням. І друга генерація таким чином розпаковується. Інформація залишилась однакова, тобто не будемо на неї звертати увагу, а відразу звертаю увагу на те, що, що змінилося і кидається в очі саме сигнальний край турнікета сірого кольору, і він вже без липучки, тобто він вже не залипучується. Ось, на відміну від попередньої першої генерації, бачимо, цей залипучується, цей е, сигнальний край турнікета не залипучується. Товщина внутрішньої стропи теж змінилася. Якщо в першій генерації це було нуль цілих шість десятих міліметра, і ця стропа була зроблена з звичайного американського поліаміду, тобто тут це плетіння, ну, давало розтяжіння близько чотирьох міліметрів, що в принципі, ну так, скажімо, не дуже, не дуже гарно, але нова генерація вже змінила саму стропу, тобто вона стала тонше, нуль цілих п'ять десятих міліметра, і вже виготовлена в Канаді. Основа це поліамід з додаванням модифікуючих компонентів, тобто е, таких компонентів, які не дозволяють розтяжінню більше, ніж нуль цілих п'ять десятих міліметра. Тобто розтяжіння всього нуль цілих п'ять десятих міліметра, і це, до речі, найменше розтяжіння серед турнікетів взагалі, навіть менше, ніж у кетовського турнікету. Ну і плетіння тут вже дещо інше. Бачимо, воно видно, що інше плетіння, тобто, що дозволяє рівномірно, рівномірно створювати тиск.
Безпосередньо стропа в нової генерації приклеєна вже до платформи. Тобто таким чином вона приклеєна, на відміну від попередньої, де стропа була, як і у кет турнікетів, до речі, не кріпилась до платформи, що іноді призводило до, ну, формування вузлів навіть у кетівських турнікетів. Звичайно, що таких проблем вже уникнули безпосередньо у новій генерації, вона вже приклеєна до платформи стійкою до високих та низьких температур, ультразвуку та там палива, до саме таким, скажімо, речовиною. Також подовжена стропа, ось стрічка точніше, у новій генерації вона подовжена на відміну від попередньої, від першої дещо. Тобто таким чином вже закривається і вже краще заліпучується, ніж бачимо в першій генерації, тобто що дозволяє їй фіксуватися надійніше, ну і звичайно, що в транспортному положенні, щоб воно не було, скажімо так, розкривання. Інші матеріали, в принципі, не змінилися, тобто вороток, як і в попередній, так і в нової генерації, доволі міцний. Платформа еластична, тобто вона не лопається, не зламується, тобто таким чином вона ось більш еластична, скажімо, платформа. Звичайно, що треба звертати увагу саме на маркування, тобто нова генерація, вона відрізняється, як бачимо, в основному, якщо це візуально, це кольором, кольором самої стропи і безпосередньо цього сигнального краю турнікету. Звичайно, що все можна вдосконалити, як це робить Cat Турнікет, випустивши вже сьому генерацію свого виробу. Але щодо другої генерації ARONIA, я не знаю навіть, що можна зробити краще, бо тут застосовані саме вже світові, скажімо, аналоги як матеріалів, так і підходу, так і самої концепції функціоналу, і він працює вже майже ідеально. Тобто, що може вигадати виробник для третьої генерації, я навіть не уявляю, але подивимося.